Немовлята. Роздуми над Словом Божим на свято святої Катерини Сієнської. У той час Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих і розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо то було Тобі до вподоби. Все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки бажає Син відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий. У семітському способі мислення слово «знати» не означає просто переказати інформацію, а виражає глибокі взаємовідносини любові. Саме в такому значенні потрібно розуміти слова «Все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син бажає відкрити». Виникає питання, а кому Син хоче відкрити? Думаю, що в цьому він не відрізняється від свого тата. Славлю тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Хто ж такі оті немовлята? Грецьке слово «непіос» означає немовля, пригрудне дитя, яке повністю залежить від своїх батьків. До такої постави Господь запрошує всіх нас. Відразу після слів «той, кому тільки бажає син відкрити», які начебто вказували на ексклюзивність, винятковість, так наче не всім хоче відкрити, читаємо або чуємо слова «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Бог запрошує всіх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.